Шановні українці, ми зараз із вами дуже добре розуміємо, чому так сильно почали нападати на прізвище Тимошенка. Це відбувалося і за часів Юлії Тимошенко, а зараз продовжується за часів Кирила Владленовича Тимошенка. Довожу до вашого відома, що Владленович – це не Володимир Ленін. Юлія Тимошенко – це українська Тимошенко. Кирил Тимошенко – це український Тимошенко, не російський. Вони тут, в Україні, ніхто із них під час вторгнення рашистів на українську землю не втік. Я поїхала після умисного хімічного отруєння новачком російського походження на реабілітацію. Ніколи б в житті не покинула б Україну. І якщо ці напади будуть продовжуватися, то я собі візьму прізвище Тимошенко, і ви попробуєте напасти на мене. Слава Україні! І мені для цього не треба ні за кого виходить заміж. Достатньо сходить в паспортний і добавить до Крат ще й Тимошенко. І купить собі колечко з брилянтом. І сказати, що Кирил подарував. Цього буде достатньо. Так що слава Україні і смерть ворогам!